Знайшли таку знахідку. Спробуємо достати оттуда.
Ірпінь, Буча, Харків, а тепер ще й двічі був на Херсонщині. Вибухотехнік Євген вже й не рахує свої ротації, але їх було точно більше, аніж п'ять. З небезпечними предметами поліцейський працює вже двадцять років, але ніколи не думав, що через війну доведеться розміновувати тисячі гектарів української землі. І робитиме це він навіть після нашої перемоги.
В нашій сфері спішити нема куди, бо кожна помилка може бути фатальна. Так що ми ретельно оглядаємо кожен сантиметр, тобто в день максимум можна оглянути там нуль тридцять чотири гектара. Ну, буває, буває різні, бувають Пе Еф ем-ки знаходимо, буває протитанкові міни, бувають підривачі, е, ну, різні види. Років ще десять після цього треба буде вибухотехнікам із різних помочі, так само від Зе Ес У піротехнікам допомагати один одному і розміновувати ще близько десяти років.
Робота вибухотехніка не пробачає поспіху, каже Євген. Тут основне – це сконцентрованість та увага. А в умовах війни слідкувати треба не тільки за тим, що під ногами, але й за тим, що над головою. Адже ворог не лише вигадує хитромудрі вибухівки, але й постійно атакує дронами.
Там запам'ятовується кожен день, розумієте, кожен день якісь нові події, якась невідома вибухова речовина, підривачі, дрони літають, ну, тобто кожен день запам'ятовується окремо. В першу чергу не треба вдавати собі в паніку, взяти себе в руки, не спішити, тому я вже казав, що наша помилка буває тільки одна. І дивитися під ноги, все дивитися з ясним розумом, як говориться.
Євген зізнається, що працює буквально в кількох кілометрах від лінії фронту, але наснаги додає сім'я, яка чекає вдома, та відчуття, що кожен, хто на війні, наближає перемогу.
До перемоги. Поки в мене буде здоров'я, доти буду працювати і допомагати людям і забезпечувати безпеку нашій Україні.